Данил Донченко – двадцятитрьохрічний боєць з України, який має всі шанси потрапити до головної ліги змішаних єдиноборств, адже вже зараз він бере участь у культовому реаліті-шоу The Ultimate Fighter, через яке до U F C прийшли такі легенди, як Тоні Фергюсон, Форест Гріфін, Роберт Вітакер та десятки інших зірок. Тож сьогодні розберемо шлях до U F C, одного з найперспективніших українських проспектів. Поїхали! Шлях нашого бійця починається в одинадцять років після переїзду до Житомира. Від нічого робити він вирішив спробувати себе у секції дзюдо, де займався протягом року. Проте його тренування обірвались через повернення в рідне місто Коростень. Замість того, щоб закинути єдиноборство, він записався на фріфайт, котрий вважається своєрідним українським аналогом ем ем а. Під керівництвом Юрія Єстафієва вже через три місяці Данил вперше випробував себе на змаганнях, за якими послідували сотні виступів на аматорських турнірах з різних видів спорту, що надало нашому герою безцінний досвід. Вступивши до Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського на факультет лінгвістики, Донченко розпочав пошук нового залу єдиноборств для продовження своєї спортивної кар'єри. Тоді він зупинився на клубі «Легат», котрий спеціалізується на ударній техніці, а також відвідував легендарний «Гермес», де здавна вчать попускати русняву школу самбо. Зокрема, там виховали і Ярослава Амосова. Віддаючи перевагу кікбоксингу, Донченко зайняв місце у збірній та навіть став чемпіоном Кубку світу. У той період в університеті йому сказали, що краще відновитися на навчанні через рік, на що Даніель погодився. Розуміючи, що цей період вільного часу потрібно використати з максимальною користю, він проводить свій дебютний бій у ем ем а у вісімнадцять років проти представника Коломиї Святослава Зжиманова. Одразу зі старту поєдинку Данил забирає ініціативу, на що його суперник відповідає кількома колхозними випадами, котрі сконтрити, вочевидь, не стало проблемою для переможця Кубку світу з кікбоксингу. Очікувано, Зжиманов не мав наміру мірятись навичками в стійці та спробував провести тейкдаун, який Даніл не лише захистив, а ще й сам поклав на настил свого опонента. Святослав постійно провалювався з ударами ногами, на що Донченко реагував у класичній тайській манері власними кіками після кожного такого випаду. У другому раунді Донченко віддав центр октагону, чим скористався його суперник, підтиснув його до сітки, після чого увійшов у клінч, за яким послідував перевід на нижній рівень. Уроженець Коростеня зумів знайти реверс і опинився у відкритому гарді, проте Зжиманов просто так здаватись не збирався. Спочатку він спробував вийти на важіль ліктя, а потім намагався підготувати трикутник. Раунд закінчився тейкдауном від Донченка. Третій відрізок поєдинку розпочався з бомбардування колінами в голову Святослава, після чого відбулось фактичне повторення другого раунду. Зжиманов здійснив прохід обидві ноги, але згодом пропустив свіп та провів у такому положенні решту поєдинку. Донченко перемагає одностайним рішенням суддів, забираючи всі три раунди.
Згодом в одному зі своїх інтерв'ю Данило розповів, що цей турнір проводився в ресторані, а його гонорар склав півтори тисячі гривень. Після дебюту юний українець почав підробляти офіціантом, щоб переїхати до Таїланду та розпочати тренування в залі Tiger Muay Thai. Спочатку ця поїздка планувалась на три-чотири місяці, але затягнулась на довгі півтора року, за які Донченко встиг дебютувати та провести кілька десятків професійних боїв з тайського боксу. Повернувшись в Україну двадцять третього червня двадцять першого року, він виходить на свій другий професійний поєдинок за правилами змішаних єдиноборств на першому та єдиному турнірі від The Dice Team. Його опонентом став киянин Михайло Коваленко. Одразу зі старту можна було побачити наслідки тренування Даніеля в Таїланді. Його ударна техніка стала набагато сконцентрованішою та хльосткішою, особливо на фоні опонента, котрий хотів створити сумбур у бою. В одному з розмінів зав'язався клінч, із якого Донченко просто швирнув суперника на землю. Він спробував покращити позицію та забрати маунт, але не зміг закріпитися, слідом пропустивши реверс, після чого сам зміг реалізувати свій guard sweep і захопив саме ту позицію, котру хотів з самого початку. Звідти він почав досить потужно забивати, але киянин блискучим мостом скинув із себе суперника. Даніель встає і продовжує методично розбирати свого опонента. В одному з епізодів знову зав'язався клінч, у котрому майбутній чемпіон Найза провів ще одну підсічку прямо з тайського боксу. Другий греплерський розмін був практично ідентичний першому. Знову ми бачимо full mount, із котрого сипеться потужний Г Н П. Але Михайлу ще раз вдається вибратися та опинитися в закритому гарді, де він вперше попадається на трикутник. Оскільки Донченко досить високий, йому важче здійснювати цей сабмішн через те, що між його довгими ногами є багато простору для дихання. Бійці повертаються у стійку, де в першому ж зближенні уроженець Коростеня швиряє свого опонента як манекен. Кілька секунд ударки, і ми знову бачимо, як Данило кидає Михайла, видьоргуючи його від грудей. Донченко спробував вийти на важіль ліктя, але Коваленко встає на нього, тим самим даючи можливість нашому герою перекинути ноги та вийти на трикутник, чим він і скористався. Цього разу сабмішн глибоко зафіксований, і опоненту нічого не залишається, окрім як постукати. І це перемога в першому раунді удушливим прийомом після півторарічної відсутності в Україні. Наступний бій відбувся вже через два місяці та став першим для Даніеля за кордоном. Тоді він виступав в Об'єднаних Арабських Еміратах на турнірі U A E Warriors двадцять два. Йому протистояв француз Джиммі Віно, котрий хоч і був дебютантом у М М А, але мав дуже потужний бекграунд у кікбоксингу та тайському боксі. Він неодноразово ставав чемпіоном світу за версіями I F M A та W M C. Та більше, він був чемпіоном стадіону Лумпіні, що є величезним досягненням для не тайського бійця. До речі, у тому ж карді тоді виступили майбутні бійці U F C Андре Петріно та Андре Фіайлю, що дає зрозуміти солідність того турніру. Поєдинок елітних кікбоксерів розпочався з кількох розмінів ударами ніг, після яких Донченко пішов за тейкдауном, демонструючи, що зацікавлений у першу чергу у перемозі, а не в тому, щоб доводити комусь, хто тут більш висококласний ударник. Перевід у партер вийшов успішним, після чого послідував контроль біля сітки.
Французу вдалося встати, проте одразу українець демонструє прекрасний прохід в одну ногу, а слідом і кидок у дві із зачепом однієї. Француза піднімають та знову кидають на підлогу. Школа українського самбо дає свої плоди. Французіку врешті-решт вдається втекти з тиску Даніеля та піднятися у стійку, в якій після невеликої паузи він показав жахливий за якістю, як північнокорейські боєприпаси, контркидок, унаслідок якого Донченко опинився зверху в закритому гарді, де й провів кінцівку першого епізоду. Другий раунд почався непогано для Джиммі. На старті він вперше прицілився коліном по печінці, за яким сховав потужний лівий прямий, який українець помітно відчув. Але це тривало недовго, адже розуміючи, що розмінюватись з ударами з таким титулованим кікбоксером достатньо небезпечно, Даніель пішов за тейкдауном, котрий знову виявився успішним. Після декількох хвилин контролю Віно встав та пішов ва-банк, завдавши локтем удар в голову супернику. Українець рятується боротьбою, але цього разу перевести бій не вдається, і француз сам опиняється зверху. Не маючи бажання мірятися навичками у Б Ж Ж з нашим козаком, Джиммі піднімає бій у стійку, де завдає точного удару коліном в печінку, який прицілював весь бій. Дивовижно, як у цьому моменті Донченко вижив та дотягнув до гонгу. Бо хто пропускав такі удари колінами в печінку, знає, наскільки це боляче. Третій раунд практично повністю пройшов у стійці, де був фактичний паритет, і важко було б віддати перевагу комусь із бійців. Проте за півтори хвилини до кінця Донченко провів тейкдаун, за яким послідував контроль упродовж усього залишку часу, закріпивши результат ще одним кидком на останніх секундах бою. Араби одностайно віддали перемогу двадцять дев'ять двадцять вісім французу. По обличчю Даніеля було видно, що він здивований результатом. Схоже, таким чином Макрон хотів отримати оплату за майбутній Шторм Шедоу, бо, чесно кажучи, я сам не розумію, як судді намалювали цей бій на користь Джиммі Віно. Вочевидь, перший та третій раунд мали відійти українському спортсмену, проте маємо те, що маємо, і рухаємось далі. Для реабілітації кар'єри Донченко спочатку виступив на Кубку світу з кікбоксингу, а потім повернувся в Україну на два поєдинки, які пройшли за схожим сценарієм. Його суперниками стали досвідчений бразилець Густаво Вурліцер та азербайджанець Шаміль Ніксаков. В обох боях українець виглядав на декілька голів вище у стійці, через що його опоненти намагалися затягнути сутичку у партер, але завдяки хорошому захисту від тейкдаунів Даніель цього не дозволив і по черзі нокаутував обох у другому раунді. Таким чином він зробив собі рекорд чотири один і привернув увагу казахстанського промоушена Найза, в якому і відбувся його наступний бій проти Архата Мунбаєва. Цей поєдинок став для нього першим після початку повномасштабного вторгнення. Перший раунд розпочався з розвідувальної роботи у стійці, де Мунбаєв доніс кілька непоганих ударів по голові українця. Щоб перехопити ініціативу, Донченко вирішив почати форсувати події та виконати бекфіст, але Архат провалює цю атаку, внаслідок чого Даніель втрачає рівновагу. Розуміючи, що потрібно переламати хід бою, він йде в прохід у дві ноги із зачепом однієї, опиняючись у закритому гарді, після чого відкриває потужні лікті, які спричиняють розсічення на обличчі казаха.
Українець забирає маунт та починає бомбардувати опонента, наче це п'ятерочка у суджі. Та під кінець раунду він був дуже близьким до фінішу. Другий раунд розпочався з акуратної роботи у стійці, проте, побачивши явну перевагу у боротьбі, Даніель приймає рішення пройти у ноги, де миттєво забирає фул маунт і доводить справу до кінця, забиваючи суперника у другому відрізку бою. Це третя поспіль перемога нокаутом у другому раунді для Донченка та успішний дебют в казахстанському промоушені. І вперше з початку професійної кар'єри українець затримується в одному промоушені більше ніж на два поєдинки поспіль. Цього разу його суперником став представник Узбекистану Амірхон Аліхуджаєв, який підходив до цієї зустрічі з професійним рекордом сім перемог при двох поразках. Узбек розпочав зустріч дуже динамічно, активно працюючи на ногах і заряджаючи потужні двійки, одна з яких навіть відправила нашого козака у нокдаун. Для Даніеля це вже був звичайний сценарій бою, тому, як і раніше, він пішов у ноги, щоб спробувати вирвати раунд на свою користь. Проконтролювавши опонента близько хвилини, він пропустив свіп. І бійці повернулись у стійку, але ненадовго. Українець підхопив ногу та провів блискучий тейкдаун, на що Аліхуджаєв відповів дуже небезпечною гільйотиною. На мить у вболівальників завмерло серце, але Донченко продемонстрував свою бійцівську хитрість. Він виплюнув капу, щоб йому було легше дихати, і через кілька секунд майстерно вийшов з небезпечної ситуації. У другому раунді бійці продовжили розмінюватися в стійці на зустрічних курсах, але під час одного зі зближень зав'язався клінч, після якого узбек пішов у ногу, і це стало для нього фатальною помилкою. Даніель розрядив кілька потужних, наче вечірня промова Зеленського, ударів ліктем у голову, які відправили суперника на настил октагону, де українець вже не дав йому піднятись. Уроженець Коростеня, як справжній бурлака, знову вирушив на пошуки нової організації для проведення восьмого професійного поєдинку. Цього разу він зупинився на One Championship, одній із топових ліг у світі змішаних єдиноборств. Його опонентом став перспективний бразилець Габріель Соуза, який на момент бою мав рекорд шість нуль. А поєдинок обслуговував один з найкращих і найпопулярніших рефері у світі Херб Дін. Після гонгу Донченко одразу провів гарну двійку, яка похитнула суперника. Було видно, що українець помітно перебивав бразильця, який раз за разом натикався на зустрічні атаки. Постійно шукаючи кути для нанесення ударів, Даніель виконав здвоєний панч лівою, сховавши за ним правий аперкот, який і дістав Соузу. Габріель шатається, пропускає декілька хуків, після чого падає на землю і вже не піднімається. Це був технічний нокаут у дебюті у великому промоушені. До речі, після цього бою бразилець провів три поєдинки у потужній лізі Ел Еф Ей і всі виграв. Тож у найближчому майбутньому його можна очікувати десь на Dana White Contender Series. Свій наступний бій Донченко провів у Киргизстані проти місцевого бійця Канібека Жанібекова. Поєдинок мав формат п'яти раундів, оскільки був головним боєм Найза п'ятдесят три. Перед турніром Даніель охарактеризував суперника як досвідченого та небезпечного спортсмена з потужним ударом.
Українець одразу почав тиснути на опонента і задав високий темп бою. Уже на другій хвилині поєдинку він перевів киргиза на настил. Проконтролювавши Жанібекова близько двох хвилин, українець провалився під час спроби тейкдауну біля сітки, внаслідок чого суперник його накрив. І сам спробував нав'язати боротьбу, однак завдяки гарному захисту від тейкдаунів Даніеля, киргизу цього зробити не вдалося. Остання хвилина відрізку пройшла в розмінах, де українець уміло працював ліктями, завдяки чому зміг відкрити розсічення на обличчі Жанібекова. Через втому уроженець Коростеня пропустив тейкдаун та зустрів гонг, перебуваючи спиною на настилі октагону. У другому раунді стало помітно, що боротьба забрала у Донченка багато сил, проте можна було відзначити значний прогрес в його захисті та блоках. Ближче до екватора раунду киргиз підтиснув біля сітки та нав'язав розміни, в яких намагався пробити нокаутуючий хук, однак він пропустив декілька точних ударів ліктем назустріч, які сильно розсікли шкіру над його лівим оком. Решта другого раунду пройшла за схожим сценарієм. Донченко зустрічав жорсткими ударами та навіть колінами, але знову пропустив тейкдаун у кінці. І на мою думку, цей відрізок можна було б віддати нашому козаку, адже він завдав набагато більше шкоди, ніж отримав сам. Третій, четвертий і п'ятий раунди проходили за схожим сценарієм. Киргиз уміло зближувався та доносив потужні хуки, на що Даніель зазвичай відповідав жорсткими ударами ліктями та колінами. На жаль, українець поступався в кінцівках кожного з цих раундів. Поєдинок виглядав конкурентним, але якщо бути об'єктивним, Жанібеков виглядав трошки яскравіше, тому цілком справедливо здобув перемогу одностайним рішенням суддів. У цьому бою Донченко не вистачило досвіду та навичок ефективного використання власного кардіо, через що більшу частину протистояння він провів на морально-вольових якостях, демонструючи незламний український дух. Його повернення після поразки відбулось у січні двадцять четвертого року на турнірі Top Brides у Японії. Суперником став витривалий Сан Кван Хан, який був величезним андердогом у цій зустрічі. На здивування для багатьох, Сану вдалося непогано боротись та контролювати Донченка біля сітки. Водночас було відчуття, що уроженець Коростеня не викладається на сто відсотків. Можливо, він побоювався втомитися або ж просто недооцінив суперника. Вирішальним моментом стала кінцівка першого раунду, коли Даніель жорстко посік японця ударами ліктів. І ці розсічення були настільки жорсткі, що лікарі ухвалили рішення між раундами не випускати Квана на наступний другий раунд. Донченко переміг Т К О зупинкою доктора. Щоб закріпити своє повернення і вийти на реванш із Жанібековим, українцю була необхідна ще одна впевнена перемога. Його наступним суперником став Рустам Юсупов з Узбекистану, який мав стати трампліном до титульного бою. Бій розпочався з довготривалої розвідки майже без ударів, яку перервав Донченко, вибиваючи землю з-під Рустама потужним лоу-кіком. Юсупов втратив рівновагу і впав на настил. Через кілька секунд Даніель додав ще один удар і знову відправив суперника на підлогу.
Узбек, прагнучи відігратися, розмашисто пішов вперед, зав'язався клінч і на виході Юсупов пропустив потужний лікоть, після якого втретє опинився на настилі. Цього разу українець вже не відпустив свою здобич. Ця перемога принесла Донченку довгоочікуваний реванш із Канібеком Жанібековим. Поєдинок став комейн-івентом Найза шістдесят два, і бійці мали розіграти вакантний титул у легкій вазі. Одразу стало помітно, що Донченко змінив тактику. Цього разу він працював максимально зібрано, тримав руки високо біля голови, щоб не давати киргизу можливості пробивати розмашисті хуки. Також він суттєво зменшив кількість необдуманих дій, що дозволило йому більш економно використовувати кардіо. Головним акцентом стали потужні лоу-кіки, які мали сповільнити пересування суперника. Це допомогло українцю забрати перший раунд і не дати Жанібекову скорочувати дистанцію так ефективно, як у їх першому бою. На старті другого раунду Канібек пропустив акцентований удар по нозі, який відправив його на землю, проте він швидко піднявся і продовжив бій. Однак українець не хотів давати йому нав'язувати свою гру. Геймплан Донченка, побудований на грамотному футворку та численних фінтах, почав давати плоди. Лоу-кіки виявились особливо ефективними, киргиз буквально відскакував кожного разу від влучань. Але, як казав Майк Тайсон, у всіх є геймплан, поки вони не пропустять перший удар. У третьому раунді українець почав входити в небезпечні розміни, що вже одного разу призвело до його поразки. На короткій дистанції завдяки своїм габаритам та швидкості Жанібеков виглядав переконливіше. Та у четвертому раунді настав переломний момент. Наш боєць, наче справжній український воїн, стиснув зуби та пішов вперед, немов танк, що розчавлює русняву піхоту. Потужно пробивши по корпусу, він змусив Канібека відступати, пропускаючи десятки колін та ліктів. Незрозуміло, як киргиз витримав цей шквал ударів, але зрештою Донченко перевів бій у партер, зайняв спину та закрив задушливий прийом. Це була величезна вольова перемога, перший титульний тріумф Даніеля в М М А. Цей успіх відкрив йому двері за океан у найпрестижніші американські промоушени. Проте перед шоу TUF йому підкинули чергового представника Азії – казаха Рустама Кудайбергенова, який мав не найкращий рекорд у професійному М М А – вісім перемог при п'яти поразках. Донченко йшов серйозним фаворитом за один тридцять один та повністю виправдав свій статус у першому раунді. Він багато рухався навколо суперника, намагаючись провалити його для власної контратаки. Кудайбергенов у цьому відрізку рідко скорочував дистанцію, адже українець одразу зустрічав жорсткими ліктями у голову. Для закріплення домінування Даніель робить спробу тейкдауну, але Рустам демонструє прекрасну реакцію, дефуючи прохід в обидві ноги. Другий раунд йшов за схожим сценарієм. Уродженець Коростеня реалізував свій геймплан у стійці, не забуваючи при цьому про боротьбу біля сітки, в якій спортсмени провели близько двох хвилин. Під кінець відрізку казах почав працювати більш сміливо, однак пропустив декілька ударів колінами і ліктями та пішов у свій кут з величезним розсіченням на лобі. У третьому раунді Кудайбергенову вдалося довести хайкік до українця, але найбільше запам'яталось тупориле рішення рефері підняти бій до стійки після нелегального удару зі сторони Рустама, коли Даніель знаходився в атакуючій позиції в боротьбі та намагався провести тейкдаун.
Решта поєдинку пройшла за схожим на перші відрізки сценарієм. Наш козак уміло міксував ударку з боротьбою, показуючи крутий прогрес в плані кардіо та впевнено перепрацювавши свого опонента, який в кінці п'ятого раунду опинився в нокдауні від потужного правого хуку українця. Судді одностайно віддали перемогу Донченко з рахунком сорок дев'ять сорок шість, що стало для нього першим вдалим захистом поясу в М М А. Через певний період часу почали з'являтись новини, що один із наших хлопців може взяти участь в шоу The Ultimate Fighter, і, як виявилось пізніше, ним став ДАНІЕЛЬ ДОНЧЕНКО, який має стати учасником шоу у напівсередній вазі, де його суперниками стануть дійсно потужні проспекти з усього світу. Проте навіть деякі русняві журналісти називають нашого українця одним з найголовніших фаворитів усього сезону, який стартує вже двадцять сьомого травня. А де дивитись TUF з українськими коментарями, я розповідаю у нашому радикальному телеграм-каналі, посилання на який є в описі. А якщо ви хочете подякувати нам за роботу, то у нас тут є для вас збір на двадцять третій окремий стрілецький батальйон. Хлопці воюють на запорізькому напрямку та потребують ремонту для двох машин. Посилання на збір в описі та за ку ар-кодом. Дуже прошу задонатити хоча б по п'ятдесят гривень. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!